Вітаю, друзі! Йде триста друга доба активного протистояння України терористичній Російській Федерації, яка планувала за три дні захопити не тільки Київ, але й всю нашу країну. Війна, або так звана спеціальна військова операція, не стала звичайною легкою прогулянкою для Другої армії світу, адже наші захисники щодня відправляють бавовняні подаруночки окупантам. Збройні сили України готують порадувати українців гарними новинами на Луганщині. Сергій Гайдай, голова Луганської ОВА, повідомив журналістам «Еспресо», що до нового року варто очікувати добрих новин від зе ес у. Чиновник заявив, що зниження стовпчиків термометра нижче нуля відкриває перед нашими оборонцями чудові перспективи. Це означає, що важка техніка підрозділів Сил оборони України зможе легко пересуватись на фронті, а це значить, що козаки та козачки зможуть ще активніше діяти та деокуповувати Луганщину. Сергій Гайдай підкреслив, зараз наші війська за декілька кілометрів від Кремінної. Сподіваюся, що до нового року ще будуть новини щодо деокупації населених пунктів регіону. Ми, українці, в це віримо та жодним чином не ставимо під сумнів можливості відважних захисників України. Оскільки почали говорити про Луганщину, зупинимося на даному напрямку ще трішки. Наразі на лінії Сватове-Кремінна у росіян спостерігаються дуже серйозні проблеми. Крім несприятливих погодних умов та активного контрнаступу українських захисників, загарбники несуть катастрофічні втрати. Активні бойові дії та наснага підрозділів Сил оборони України допомагають оркам вмирати просто у промислових масштабах. І далі буде ще багато гарного, адже ніхто не зупинить ідею, час якої настав. Контрнаступ зе ес у не за горами. Окупанти продовжують тероризувати населені пункти, які розташовані на півдні України. Протягом минулої доби росіяни в черговий раз здійснили обстріл Очакова, що на Миколаївщині. Ворог використав ствольну артилерію, яка була направлена на мирних мешканців населеного пункту. Внаслідок терористичних дій росіян є поранені троє людей, серед них десятирічний хлопчик. Росіяни мають відповісти за кожен воєнний злочин, скоєний на території України. Бахмутський напрямок. Саме тут наразі ведуться найзапекліші бойові дії. Ворог несе катастрофічні втрати, тому вимушено зменшив інтенсивність наступів. Можливо, це відбувається внаслідок того, що місто-фортецю без страху за власне життя відвідав український президент, у той час як кремлівський фюрер може тільки на національних ЗМІ розказувати про відвідування лінії фронту. Бачимо, що наразі змін на карті бойових дій в Бахмуті немає, окупанти не мають можливості просунутись, адже українські військові дають їм гідну відсіч. Аналогічна ситуація і в районі населеного пункту Опитне. Інтенсивність бойових дій зменшилась.
На Сватівському напрямку у першій половині грудня російські загарбники розпочали наступальні дії за допомогою мобілізованих частин. По карті бойових дій можна було помітити, що ворог почав штурмові дії з Площанки та Червонопопівки у бік лінії Торське, Ямполівка, Макіївка. В результаті двотижневих боїв росіяни мають незначні успіхи. Проте активність бойових дій дозволяє говорити про тимчасові успіхи окупантів. Кремлівський фюрер продовжує власними заявами пробивати дно. Бункерний дід заявив, що досі вважає український народ братнім. Цікаво, Володимир Путін не хоче зустріти Збройні сили України та запросити їх у гості? Так по-домашньому, на територію Російської Федерації. Дуже в цьому сумніваюсь. Що думаєте з цього приводу?
Действия по выстраиванию тех отношений, которые, на которые, наверное, надеялись, не, не были достаточно, не достигали, не были эффективными и не достигали нужной цели. Я вот хочу это подчеркнуть, но нас не в чем упрекнуть. Говорю это совершенно ответственно. Мы всегда, и вы знаете мою позицию, всегда считали украинский народ братским народом. Я и так сейчас думаю. И сейчас.
Кремлівський фюрер дуже ретельно дотримується власних слів. Приведемо приклад. двадцять першого червня Путін заявив, що до кінця поточного року на бойове чергування заступлять сармати. Рівно через півроку, трішки більше. двадцять першого грудня бункерний дід визнав, що сармати не будуть використані на бойовому чергуванні. Здається, що тих сарматів не існує або існують тільки в уяві росіян та їх диктатора. Як ви вважаєте, це знову фікція чи російська армія настільки корумпована, що нічого не залишилося? На Російській Федерації дуже люблять виступати з дуже голосними заявами. Так, Олініпас та великий військовий начальник Шойгу під час виступу на розширеному засіданні колегії Міноборони заявив, що головним завданням на дві тисячі двадцять третій рік є продовження спецоперації до її завершення. Крім того, міністр оборони Росії зазначив, що на території України російським військовим протидіють об'єднані сили Заходу. При цьому рівень легальності складає всього піввідсотка. Звичайно, програвати так звану спеціальну військову операцію маленькій Україні дуже і дуже неприємно. Але ці заяви абсолютно нічого не змінять. Як ви вважаєте, в Російській Федерації колись дізнаються правду про причини війни в Україні, про реальну статистику втрат та відповіді на інші болючі питання?
Войне летальность составила меньше половины процента. Это самый низкий показатель за всю историю военной медицины. В соответствии с вашим поручением начата реализация программы модернизации военного здравоохранения на период до две тысячи двадцать седьмого года. В Казани открыт новый современный военный госпиталь на
Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомляє про те, що Російська Федерація почала перекидати на південь Республіки Білорусь техніку, яка раніше була доставлена на полігони, де знаходилися мобілізовані росіяни. Протягом минулої доби було зафіксовано перевезення танків, вантажівок та особового складу Росії ближче до українського кордону. Причинами таких змін можуть бути або підготовка до повторного наступу на Київ, або знову ж таки навчання. Наразі українські прикордонники не фіксують формування ворогом наступальних угрупувань. Проте наші захисники вже готові зустрічати нових орків на кордоні. Що думаєте з цього приводу? Денис Шмигаль вважає, що Російська Федерація та її бункерний дід хочуть до новорічних та різдвяних свят залишити українців без електроенергії. За словами українського уряду, електропостачання може надаватися українцям всього кілька годин на добу. Проте варто розуміти, що стан української енергетичної системи залежить від того, наскільки інтенсивно будуть росіяни атакувати наші міста та критичну інфраструктуру. Дякую за підтримку каналу «Моя Україна». Ваша активність допомагає підіймати рейтинг роликів на відеохостингу, тому ще більше користувачів зможуть дізнатися правду про події в Україні. Тримайтеся та продовжуйте підтримувати Зе Ес У, адже саме так ми зможемо швидше здолати кремлівського фюрера та його орків. До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».